Як на Ковельщині військові грабували бізнесмена. Чи посадять волинську екс-чиновницю Наталію Остапкович? У Ковелі чоловік зарізав сусіда. В Луцьку судили чернігівського депутата. До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі понеділка 24 липня. Про головні події дня, що минає, дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Маневиччина у скорботі 21 липня внаслідок поранень, отриманих у результаті артилерійського та танкового обстрілу, на Луганщині загинув 46-річний маневичанин Сергій Ткачук. Чоловік став на захист рідної вітчизни ще на початку повномасштабного вторгнення. Про дату, час та місце зустрічі кортежу з тілом бійця Сергія Ткачука повідомлять додатково. Страшна звістка сколихнула і Боратинську громаду. Лави Небесного легіону поповнив захисник 48-річний Олександр Лучко, який проживав у селі Лаврів. Волинянин загинув 4 липня під час виконання бойового завдання. Прощатиметься із полеглим захисником у четвер, 27 липня, у Лаврові біля домівки Олександра. А панахида відбудеться у Свято-Покровській церкві. На Донеччині загинув військовослужбовець із села Гараджа Луцького району. Ярослав Федорець, мужньо виконавши військовий обов'язок, поліг в бою за Україну 22 липня поблизу населеного пункту Кліщівка на Донеччині. Завтра на Volyn привезуть тіло героя Ігоря Тарасюка, який загинув у ДТП на Донеччині. Траурний кортеж з тілом загиблого військовослужбовця зустрічатимуть у Ківерцях, відспівають героя у Свято-Покровському соборі міста Ківерці. Поховають загиблого на Алеї Слави міського кладовища. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим героям. Волинські патрульні на передовій. Зведений загін департаменту патрульної поліції, бойова назва «Хижаки», виконують завдання в найгарячіших точках фронту. Поліцейські від початку повномасштабного вторгнення окупанта несуть службу в посиленому режимі. Маючи бойовий досвід участі в АТО, патрульні майстерно знищують ворога.
У Ковелі 55-річний чоловік зарізав сусіда. Напередодні опівночі до поліції надійшло повідомлення від волинянина про те, що він знайшов мертвим 40-річного мешканця Ковеля. Спеціалісти виявили у нього 5 ножових поранень. Пізніше поліцейські з'ясували, що до скоєння злочину причетний сусід загиблого, з яким у нього виник конфлікт. Зловмисника затримали та оголосили про підозру. Мова йде про умисне вбивство. Депутата Чернігівської районної ради від ОПЗЖ судять у Луцьку. Йдеться про Андрія Бабича. У жовтні минулого року депутата та його спільника затримали в обласному центрі Волині. Правоохоронці повідомляли, що за винагороду чоловіки допомагали ухилянтам виїздити за межі країни. 24 липня у Луцькому міськрайонному суді мало відбутися чергове засідання у справі, в якій фігурує депутат Чернігівської районної ради та його, як зазначають правоохоронці, спільника з Волині. Раніше захисник обвинувачених клопотав про проведення засідання у режимі відеоконференції. Аргументував прохання тим, що обвинувачені мешкають у Чернігові. На думку захисника, запровадження комендантської години на всій території України не дає можливості обвинуваченим прибути до Луцька у день засідання. Клопотання про проведення засідання у режимі відеоконференції у Луцькому міськрайонному суді задовільнили. Щоправда, сьогодні з'явитися з Черніговом так і не вдалося.
Не відбувся розгляд справи в зв'язку з тим, що не могли вийти на відеоконференцію з цим Чернігівським судом. Щось там у них якісь технічні були неполадки, і наш суд не зміг з ними зв'язатися. Слухається справа уже по суті, і зараз на даному етапі досліджуються письмові докази. Ще мають бути допитані свідки, але вже після дослідження доказів, тому що встановлений такий порядок.
Нагадаємо, депутата і його спільника правоохоронці затримали 19 жовтня минулого року. За версією слідства, чоловіки допомагали військовозобов'язаним виїжджати з країни під виглядом багатодітних батьків. Така послуга коштувала 3 тисячі доларів. Сума винагороди, як інформували правоохоронці, залежала від терміновості виїзду і соціального статусу клієнта. Згадана послуга передбачала вироблення фальшивих свідоцтв про народження дітей, а також забезпечення безперешкодного супроводу через пропускні пункти держкордону. Після затримання обом чоловікам суд визначив заставу у розмірі 99 тисяч 240 гривень. Правом вийти із СІЗО, заплативши заставу, обвинувачені скористалися, обидва нині на волі. На п'яти крайніх сесіях Чернігівської районної ради, які відбулися вже після затримання, обранець громади Андрій Бабич був відсутній.
У справі екс-чиновниці Волинської облдержадміністрації Наталії Остапкович допитують свідків. Колишню очільницю управління транспорту, як відомо, прокуратура звинувачує у хабарництві. Затримали жінку на отриманні неправомірної вигоди ще у березні 2021 року. Ні обвинувального, ні виправдального вироку поки немає. Тривають суди.
Що говорять свідки під час допиту, суддя забороняє фіксувати. 21 липня у Луцькому міськрайонному суді у справі екс-чиновниці Наталії Остапкович допитували членів комісії. Йдеться про комісію, яка визначала переможців конкурсу з перевезення пасажирів на різного роду маршрутах. Загалом допитали 3 свідки обвинувачення. Попереду будуть іще свідки.
Заслухавши учасники провадження, суд ухвалив клопотання прокурора задовольнити, в судовому засіданні оголосити перерву для надання можливості стороні обвинувачення забезпечити для допиту в судовому засіданні інших свідків.
Сама Наталія Остапкович коментувати справу традиційно відмовляється.
Пані Наталю, чи хочете ви прокоментувати справу?
Зауважимо, що про затримання очільниці управління транспорту Волинської облдержадміністрації Наталії Остапкович на хабарі правоохоронці повідомили 10 березня 2021 року. Посадовиця Волинської облдержадміністрації нібито вимагала від перевізника хабар 1500 доларів. Гроші, як повідомляли правоохоронці, вимагалися за позитивне вирішення питання щодо надання переваг перевізнику при проведенні конкурсу на перевезення пасажирів. Наталія Остапкович у разі доведення вини ризикує опинитися за ґратами на термін від 5 до 10 років. Нагадаємо, у жовтні 2020 року у Ковелі під час візиту президента місцеві перевізники поскаржилися Володимиру Зеленському на очільницю управління транспорту Волинської облдержадміністрації. Перевізники зазначили, що чиновниця Наталія Остапкович нібито упереджено ставиться до деяких перевізників. Мовляв, найкращі маршрути вона віддає обраним людям за винагороду.
В області кланова система по всіх перевезеннях. Людина сидить уже з часів Януковича, вже пережила 3 президенти, 4 губернатора. Хто з нею дружить, тим маршрути видає. На моєму підприємстві працює 150 людей. Обанкротила вона підприємців 1001. Миронюк Валерій Володимирович, Ковельське АТП. Прізвище чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Губернатор. Ні, моє прізвище Миронюк, а призначає губернатор, а чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Остапкович. Дякую, дуже дякую.
Президент тоді пообіцяв вивчити це питання. Яким буде рішення у справі згаданої чиновниці, покаже час. На наступному засіданні будуть знову ж таки слухати свідків обвинувачення. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Невдала спроба грабежу. Двоє військовослужбовців з Луганщини, які тимчасово дислокуються на Волині, вирішили збагатитись за рахунок ковельського підприємця, увірвавшись до нього в дім. Як все було та чи вдалося зловмисникам домогтися свого, дізнавалась наша знімальна група.
Спроба грабежу відбувалась на території ось цього будинку. Як ми бачимо, тут навіть є дві собаки, які, вочевидь, все ж таки приспали зловмисники. На щастя, жертв таки вдалося уникнути. Поліцейські вчасно приїхали на допомогу власнику будинку. На момент грабежу чоловік був вдома сам. Анатолій Возняк – відомий ковельський підприємець. Мешкає у селі Бахів. Вулиця, де розташований будинок, малолюдна, вздовж лісу. Нам вдалося застати господаря вдома. Інцидент він підтвердив. Проте чоловік, який нещодавно мало не став жертвою військових грабіжників, бідкається. Що ж подумають про наших військових люди? Ну, але такий факт був, дійсно, напад був все ж таки.
Факт був.
Ну, але це ж військовослужбовці були, наскільки ми розуміємо.
Ну так. Так, як його зараз висвітлювати? І треба мене було грохнути. Так сказав замовник, так сказав виконавець. Що я дуже хлопець сказав.
Ну, але ж вони буцімто у вас вимагали якісь гроші, да чи ні?
Вроді треба це поширити, показати, і щоб не було повадно всім. Куди ми йдемо? Треба вроді показати, да, це все.
Чоловіки, які намагались скоїти грабіж, є військовими бригади Луганської тероборони. Діяли вони за вказівкою місцевого.
Як ти міг повестись на це все, кажу? Ну хто тримає вдома, гроші тримає вдома, кажу. То як від такого, я такий вік, як і ти, кажу, маю я другого місяця буду гроші вдома тримати. Мене фірми немає, чи мене сейфу немає, чи мене банка немає, чи що. Я чого буду тут гроші тримати? Як ти міг повестись на таке? Ну, я просто казали, що ви хреновий хлопець.
Правоохоронці уже відкрили кримінал та встановлюють усі деталі цієї події.
Інцидент трапився цьогоріч, 23 липня, у Ковельському районі на Волині. Трьом особам повідомлено про підозру за фактом замаху на розбій, це частина 4 статті 187 Кримінального кодексу України. На цей час вирішується питання про обрання для них міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває, встановлюються усі обставини. Санкція інкримінованої статті передбачає від 8 до 15 років ув'язнення із конфіскацією майна.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Ковельщини.
Родичі зниклого безвісти військового Володимира Юрченка просять розголосу. Чоловік з Нікопольського району Дніпропетровської області служив навідником у 54-й бригаді. Востаннє виходив на зв'язок з рідними 2 грудня минулого року. Згідно офіційного повідомлення військкомату, зник безвісти у районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Племінниця військового у зверненні просить людей, які мають якусь інформацію про дядька, зв'язатися з ними.
Добрый день, я Ермак Татьяна, обращаюсь от имени Ющенко Ольги, которая разыскивает своего мужа Ющенко Владимира Николаевича, 5 сентября 69 года рождения, который последний раз выходил на связь 2 декабря в 4 утра 2022 года.
Доброго дня, я Єрмак Тетяна. Звертаюся від імені Юрченко Ольги, яка розшукує свого чоловіка Юрченко Володимира Миколайовича, 5 вересня 1969 року народження. Останнього разу виходив на зв'язок 2 грудня в 4 ранку 2022 року. З тих пір він вважається безвісти зниклим і зв'язок обірвався.
С этих пор он считается без вести пропавший, и связь оборвалась.
Зверталися куди тільки можна, скрізь мовчання. Ніхто ніде нічого не говорить, ніяких даних про нього немає.
Обращались уже куда только можно. Везде молчок, никто ни о чем никак не говорит, никаких данных о нем нету.
Просимо допомоги у розшуку людини. Пропав в районі села Білогорівка Луганської області, 54-та бригада МПР-2.
Просим помощи в разыскивании человека.
Будь ласка, якщо можете чимось допомогти, допоможіть.
Пропал в районе село Белогородка, Белогоровка, извиняюсь, Белогоровка Луганской области.
Білогоровка.
54-я бригада,
МПР-2.
МПР-2. Пожалуйста, если чем-то можете помочь, помогите.
Дружина зниклого військовослужбовця Ольга нам повідомила, що на початку червня у Дніпрі вона мала змогу зустрітися з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лубінцем. Він повідомив, що її чоловіка наразі у списках полонених немає. Немає його серед загиблих, немає і у медзакладах. Родичі мають надію і просять людей, які мають якусь інформацію про чоловіка, повідомити їм. Діти та батьки, глядачі вистави, також на сцені поряд із акторами. Сенсорно-інтерактивне дійство «На хвилі» юним мешканцям громади Луцька та переселенцям презентував Полтавський театр ляльок. Детальніше про незвичні вистави далі.
Яскраві кольори, взаємодія акторів із маленькими глядачами. Протягом 2 днів виставу «На хвилі» могли споглядати у Луцьку. Це стало можливим за сприяння благодійників.
Ми запрошували діток різних категорій, це і дітки з інвалідністю, діти військовослужбовців та діти внутрішньопереміщених осіб і інші. Дуже приємно бачити їхні такі позитивні емоції, те, як вони комунікують з акторами. Недарма вистава називається сенсорною, інклюзивною і покликана на подолання стресу діткам у час війни. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» посприяв тому, аби Полтавський театр приїхав, завітав до Луцька і показав таку цікаву, унікальну виставу. Щиро вболіваємо за те, аби у нас в місті також з'являлися такі вистави, адже такий формат надзвичайно цікавий, корисний для дітей. Він може проходити і для найменших діток, тобто навіть з 2 років.
Спершу виставу про пригоди у підводному царстві дивились дітки з інвалідністю. Маленький Лука споглядав дійство разом із старшою сестричкою.
Взагалі Лука в нас дуже любить різний такий двіж, він за любий кіпіш, і це безумовно корисно виходити з хати і з ними гуляти, якось їх соціалізувати. Навіть коли він пищить або щось йому не подобається, він все одно Йому це йде на користь, тому що він соціалізується, він вчиться взаємодіяти з дітьми, щоб вони гралися. Також мені дуже сподобався цей ефект з ультрафіолетом, що воно світиться, це теж щось нове, і прям таке вах, круто. От, тому я думаю, що це дуже потрібно, це круто. От кажуть, аутисти – це діти дощу. З синдромом Дауна – діти сонця, а аутисти – діти дощу. І от вони реально цю музику, ці інструменти, це, що дощ імітує, теж дуже класно, йому сподобалося, він так дивився. От, тому дуже вдячні за цю виставу. Дякую фонду «Тільки разом», що показали нам цю прекрасну виставу і нас запросили.
Загалом дійство від театру з Полтави у Луцьку побачило близько 120 діток. Директорка Полтавського академічного обласного театру «Ляльок» Тетяна Вітряк каже, дійство на хвилі було створене у першу чергу задля адаптації та соціалізації діток з інвалідністю.
Ми створили цю виставу, змішували дітей із звичайним розвитком і дітей з інвалідністю. І ті діти, які до нас приходили на виставу 2-3 рази, вони вже настільки разом допомагали відтворювати виставу, що це спрацьовує саме таким чином, як ми планували це зробити. Вистава розрахована, в принципі, від 0 до 100+. У нас абсолютно прекрасно і діти маленькі, і діти середнього віку, і навіть дорослі приходять на цю виставу. Є такі можливості, вагітні жінки часто приходять і отримують насолоду, граючись рибками, маючи ці всі засоби, які надають можливість заспокоїтися, релаксувати.
У виставі беруть участь усього шестеро акторів, троє з них – музиканти. Усі взаємодіють із маленькими глядачами та активно залучають їх до дійства. Юні переселенці також прийшли побачити виставу на хвилі. Семен із Луганщини живе у Луцьку уже рік і прийшов на захід разом із мамою Тетяною. Жінка переконана, такі вистави нині потрібні діткам як ніколи.
Потрібні, адже дітям зараз нелегко, вони зараз видно, що з цією ситуацією дуже змінилися, тому я гадаю, що так, потрібно, аби їх підтримати.
Гарні емоції і яскраві враження від вистави отримали і малята, і їх батьки або опікуни. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості і готові про це розповісти, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. До зустрічі в ефірі.
Літня пора асоціюється з відпочинком. В центральному універмазі міста Луцька можна придбати відразу все необхідне. Першим, що спадає на думку, це сонцезахисні окуляри.
На щастя, сьогодні є такі виробники, які дотримуються і сучасного дизайну, і якісних матеріалів. І можна вкластися в якийсь такий мудрий бюджет, гарно виглядати. От, наприклад, ці окуляри я не відчуваю. Це як злиті з моїм тілом <laughs> і з моїм способом сприйняття дійсності.
В програмі «Галерея вітань», яка звучить на радіо Аверс щоп'ятниці з 16 до 18 години, відвідувачі ЦУМу розповідали, якому саме відпочинку надають перевагу.
Для мене було цікаво в Буковелі забратися на високу гору, отак, якби без нічого лишнього, руки-ноги. Я ту вершину, як кажуть, подолав, таку круту. Спустився на низ, і в мене стільки було емоцій позитивних.
Відпочинок – це не тільки засмага там, і море, що багато всі так вважають. Ми вважаємо, що треба спокійно відпочивати, там, де є гарний парк, де є процедури, які укріплюють організм. І ми вже так, ми відпочили. Це був червень, а зараз вже готуємося до всього навчального року.
Що купували в ЦУМі?
В ЦУМі подарунок, до речі, мають гості бути із Чернігова. Вони були за кордоном, ми купили таку хусточку.
Про відпочинок з дітками розповіла пані Олена.
Я все ж таки схильна до тої думки, що дітям треба мама і тато. І тому це повинно бути сімейний відпочинок. Неважливо, де це, чи він активний, чи він біля моря, але це повинно бути мама і тато. Але оскільки зараз такий час, і у нас такої нема змоги, тому я не планую на це літо ніде їхати. Може, тільки Світязь.
В бутіках універмагу можна знайти усе, що вам знадобиться для різних видів відпочинку.
27 років ходимо в баню і завжди треба купити карти. <laughs> Ну, в бані треба ж, ми спиртного не употребляємо і не беремо ніколи, а от карти треба пограти туди.
Неодмінно завітайте в центральний універмаг міста Луцька, аби зробити необхідні покупки. Та щоп'ятниці з 16 до 18 години беріть участь в програмі «Галерея вітань» на радіо Аверс. В прямому ефірі у вас буде нагода привітати рідних та близьких та обговорити актуальні події. Тема наступної передачі – День української державності. 25 липня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується малохмарна спекотна погода. На півдні та сході сонячно. На заході температура повітря вночі 17-19, вдень від 27 до 35 градусів тепла. Схід – нічна температура 16-18, денна від плюс 30 до плюс 33 градусів. На півночі температура повітря вночі 16-18, вдень 30-31 градусів тепла.
Південь. Нічна температура 18-20, денна плюс 30, плюс 31 градус. В центрі країни температура повітря вночі 16-20, вдень від 30 до 33 градусів тепла.